Доброго ранку, сонце золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку, українська родина, доброго ранку, уся Україна. Наша Україна починається з родини. Родина – це й найрідніші, найдорожчі на світі люди, які один одного шанують та люблять. Родина немов сонечко, яке зігріває дитину від народження. Це гніздечко любові та тепла для кожного із нас.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Як добре, коли за столом у свято збирається уся-уся родина, і на стіл обов'язково стелиться красива скатертина, вишита майстринями. А ми сьогодні, малята, теж намалюємо скатертину для родини. А для роботи нам потрібно килимок для малювання, заготівка скатертини квадратної форми з білого паперу, ватні палички, паличка для повітряних кульок в кінці з розміром, з розміром у вигляді квітки. Цьому вам допоможуть ваші батьки. А також фарба червоного, чорного, жовтого кольору та серветка для потреби. А перед тим, як малювати скатертину, давайте зробимо невеличку гімнастику для наших пальчиків. У мого татуся невелика хатина. Тут проживає уся наша родина. Дід, бабуся, дядько, тітка, племінник, дружина, синок, дідок, прабабуся, ще й маленька Гануся. Вони усі дружать, один одного поважають і ніколи не скучають. Свою скатертину я буду прикрашати квітами соняшника, як символ добра і тепла, а також ягідки калини, символ рідної землі та батьківської хати. Квітку соняшника я буду малювати у кожному куточку нашої скатертини. Беру паличку для повітряної кульки і опускаю її у жовту фарбу, а потім наношу на папір.
у куточок. Те саме повторюю ще раз. Потім беру ватну паличку, умокаю її у чорну фарбу і малюю осередок квітки. Те саме роблю у всіх куточках нашої серветки. Між квітками я малюю ягідки калини з допомогою пальчика. Ось така скатертина у мене вийшла. Малята, а яка скатертина буде у вас? Буду чекати вас з нетерпінням. А вам кажу до побачення, до зустрічі!